Всім привіт! Початок нашої нової серії. У мене є прикольна ідея, як ви можете отримати безкоштовну рекламу свого інстаграма, ну а взамін я отримую свого. Як це працює, я зараз розкажу. Часто мені присилають фото, відео, як дивляться мої відео в Ютубі, як десь бачать мене на вулиці, мою машину, я десь їду, чи ну саме чаще це коли дивляться мої відоси в себе вдома, там на екранах, на телевізорах, на моніторах, на телефонах. Даже просто десь як я їду, десь мої минулі машини і додають собі їх в сторіс в Інстаграм з відміткою моєї інстаграм-сторінки, де я продаю машини. Instacar. Оце моя сторінка, яку я зараз веду, і там же продаю машини. Всі, хто де бачить мене, дивитесь мої відео, давайте запустимо такий флешмоб. Добавляйте сторіс в свій інстаграм, ставте відмітку моєї інстаграм-сторінки, це саме lnsta_car.ukraine, і мені приходить ваша відмітка на мою інстаграм-сторінку, де я вашу сторінку додаю собі в сторіс, тобто цю розповідь. Добавити розповідь собі. Ваша розповідь буде відображатися в мене на сторінці Instacar, то як ви десь мене бачите, що я їду, чи дивитесь мої відео на Ютубі. Ну, коротше, прикольно, прикольно. Давайте спробуємо. Відмічайте мою інстаграм-сторінку, а взамін я цю розповідь додаю собі в сторіс. А ми погнали. Наш новий день почався. Був один перегляд по Шевроле Аванті. За Ладу Каліну дзвонки питають, але ніхто ще поки не приїхав. У нас тільки утро. І ми вже поміняли стойку на BMW. Все, тепер нічого там не чирхає, все стоїть рівненько. Ну, розвал треба буде ще зробити. Отака була наша стойка стара, загнута. Це я достав насосика, накачував колеса. Пропоную зробити перший виїзд.
Чек! Чек загорелся, блядь!
Чек. Да, і так не особо переключення. Не, ну машина труїть капець. Зараз глянемо, що вона може бути. Знатно нестабільна робота. Пінає, пінає. Да, при переключенні пінає коробка. Сильно підтраює. Давайте будемо розбиратися, який із них. А тут легенько катушечки знімаються. Чи, блін, всі працюють. Да, бачите, да, на вібрацію? Як зараз вібрирує. А як зараз? Саме проще в цьому BMW це доставати катушки. Заміна катушок BMW, приїжджайте. 200 гривень. Давай, Толян, рихтовочні роботи. Цепляємо зараз за стовп.
А якщо він ляже?
Стовп ляже? Стовп не ляже.
Поки наш максимум ось такий. Треба брати запчасті і приміряти. І будемо дивитися далі. Розбиратися. Труїть, бачите як? Так, нові свічечки зараз підкинемо. Да, нові свічечки. І карта. Карта вже рівняється. Двері.
Будемо шпаклювати, робити.
Оце я з'їздив по свічки. Поки з'їздив, вони вже порівняли. Все далі там шпакльовочки, да. Тестуємо з новенькими свічками. Трішки пропуски є. Вище нормально, а от з 1000 до 2 трішки є провали. А бачимо, як вона в ходу. Ні, ну трішки краще 100%. Да. Ми без капота. Трішки краще. Короче, собираємо що? Собираємо морду, а далі цим ремонтом технічним ще займемося, вернемося. Тут трішки темно, але на камеру, можливо, буде видно. Короче, я зняв ще раз карту, бо бачу, треба за Толіком трішки підрівняти його більше. Оце підрівняти більше, бо це, ну, 100% так не годиться. Зробити стеклоподйомника. Тут у нас повідпадали проводки оці, і треба їхати їх паяти. Отако завтра це завезу, цю всю штуку. Електрика, хай запаяє мені, бо він собрав, стеклоподйомники не робочі, це зовсім не діло. Тому вирівнюємо зараз двері. Буде, ну, точно трішки краще. Почнемо накидувати морду. Бампер просто накинули, а? Ну там ми нічого не робили поки, бо там треба розкрутити старі кріплення. Ой, блін, класно зараз виглядає. Ладно, вставляємо ці всі партроніки зараз, проводку, а потім покажу вам більш-менш готовий результат.
Notice that you smoke up, then I wake up, get into it. I know that I'm a bad man, nothing to it. I do that, kinda knew that. Don't tell me. I know that we'll be fine someday, my love. Slowly losing my mind over you.
Новий наш день, нас похолодало. Я вже біля електрика. Моя ця штучка від BMW, яка не робочий стеклоподйомник, я його попросив припаять. А він знаєте, що він мені зробив? Він мені відновив оцей вход. Де він його взяв? Як він це зробив? Просто тепер все, фішка. 200 гривень, стеклоподйомники робочі. Все, їдемо в гараж. Да, і по нашим продажам, Еванда в продажі, Ауді в продажі, а Калина під завдатком. Якось так. Калина продалася сама перша. Ну, корочки дешеві, дешеві люблять. Їдемо в гараж. Да, наша Лада Каліна уже під задатком. Трішки сторгувалися, я виставляв сторі 700, ну, як я і говорив, мінус все сторіса по 100. $600 під задатком. Поки не плюсуємо, бо задаток я не рахую, що це продажа. А ті дві, поки тільки дзвонки, ну, дзвонять очень часто. Ну, прям дуже часто дзвонять. У нас беха, я сьогодні приїхав, бачу, Тарасик уже її перетирає. Звісно, це все не безкоштовно. Ми віднімемо баксів 200-300 за це все, мабуть, навіть 300 за що цього. А зараз сложу карту, поставлю стеклоподйомники, наверное. Ну, включився, не просто вам показати заматовану BMW, а то, що є маленький нюанс, даже може і не маленький. Ми вигрузили тоді BMW, починали потихоньку заводити. Коли ми завели і почали пробувати їхати, не працював гідрач. Ми долили просто масло. Ну, типа, буває, буває. І зараз я бачу, що машина просто стоїть, а це довбане BMW обіцялося маслом. І капає, походу, рульова рейка. Ну, це ж не дивно, да? Коли під BMW ви бачите лужу масла. Не знаю, правда, що тепер з цією покупкою робити, скільки це буде коштувати, там, мабуть, реставрація рульової рейки. Масло в коробці є, масло в двигуні є, рейка тече. Чи це після удара? Можливо, не знаю. Або текла і раніше. Тому поки так. Все, включимося по якомусь результату. Можливо, будемо коли красити, або щось продавати, або щось купувати. Ні, купувати, мабуть, поки не будемо. Будемо тільки продавати. Наш новий деньочок. І в нас є дві покупочки. Це ми відрізали старий кусок бампера. У нас є краски, шпакльовки. 50 баксів сюди. Це в нас покрасим BMW. А це ще купив бензин, повну каністру в Еванду. Бо вчора дві людини дивилися Еванду. І на одній з них закончилась бензин. Третя вже є, так? Зараз на четверту вона вискочить.
О, оце, мабуть, поймало. Все, хол, бачите, світить? Ну, це тепер ми не поїдемо, нам треба перезагрузитися. Бо просто машина стала і не виїжджає. А отак вона зараз виглядає. В принципі, з вчорашнього дня без змін. Без змін. Надо ще поїхати у ці двері, от этой присоскою повитягувати, яка вариться. Тому так, це скоро буде покрашено.
My head in my hands, listen up, says my teacher. In front of the class, he says, if you're not a believer.
Ну і літрушечку дві оставив, зараз ще на Ауді заправимо. Хай теж буде з бензинчиком, мало ли. Що по наших карчах? Каліна під задатком. Еванту вже чоловік 3-4 дивилися. Всі думають, всі десь поїхали шукати СТО по поводу коробки. Ауді нема, Ауді вже тут. Цей тип її забирає. Авдюха продана, чуть би не в ноль, 2500. Вимучила, звісно, вона мене конкретно.
И не на ходу ты мне ее продаешь, отметь.
Знаєте чого? Ми тільки що каталися і в нас отригнув чи предохранитель, чи реле. Короче, я нічого вже не знімав, але ми тут розковиряли нафіг усе, перевірили всі предохранителі, всі релюшки. У нас не включається питання на газ і на бензин.
Сними руки покупать.
Руки покупателя? Ну це. Ти диви мої руки. Це бізнес-клас. Це тип, це бізнес-клас. Часа два точно. За Авдюхою сьогодні ми просто мучились. Ми вирішили проїхатися на ній, а вона просто отригнула. Ну скільки ми там проїхали? 10 кілометрів проїхали, і вона тупо отригнула. Отригнула, то допихали вже її руками. Достала мене ця Audi, 2500, все, нафіг, і це так, блін, я вважаю, що нормально я її продав. Беха краситься, поло. На поло я віддав мозги на прошивку, там зараз знімають мобілайзера. Якось так. А, і Пежо ще продається. Ще багато роботи. Тільки в нас ви можете придбати авто з доставкою додому. <laughs> Ладно, попросили люди приїхати на Пижику, в них там зробити документи, адже в нас було повне переоформлення, і вона на нас ця машина. Їдемо до них, напишемо довіреність, вони за пару днів знімуть, все, пижик проданий. Ой, маленький цей зазорчик, звісно, но покаталися, прикольно, прикольно. Маленький плюсик, але все-таки плюсик. Шукаємо щось нове.
У нас вже вечеріє, не знаю, чи мене буде видно, чи ні. Вертаюся із гаража, забирав нашу Шевроле Еванду. Тому що що, правильно, по неї їдуть дивитися. Забрав я машинку з гаража, заправляємо газиком, бо газ закончився, бензинки трошки вже додали. Можливо, що сьогодні продасться. Ну, їдуть, начебто, з такими прям серйозними намірами. Все об'яснив, все показав. Якби не ці черги на СТО до цих коробочників, то зробили би коробку. А так я сказав, 2400, так як є. Хочете забирайте, хочете ні. Нічого не видно, але зато все понятно. Еванда продана. Все. Правда, дуже мало, але нічого. 2400 теж плюс 200 грязними заробили. Як ви бачили чи не бачили, не знаю, як я це змонтірую. Учора я продав, точніше як продав, дали задаток за Пежо, на якому каталась дівчина, 2400. 100 оставили задаток, сьогодні переоформляємо. І вчора на вечір глядя забрали Еванду. Отака Евандочка. Вчора вечором уїхала. Нічого не вдавалося засняти, бо було вже 10 часов вечора. Дві машинки ми вчора продали за день. Продавались вони по 3 дні на OLX. Іnstagram ніхто не купував. Далі у нас є BMW, Лада Каліна там під задатком, Поло, Жигуль, ну там довга історія. І в нас є кошти щось купити нове або далі робити наші старі незакончені проекти. В малярів не виходить одрихтувати тим спончиком двері, там очередь, це буде завтра, бо трошки застоялась вже BMW, вона перетерта, так просто стоїть і все. Ждемо, поки перетремо двері і заїдемо на спончиком, я вам завтра це все покажу. І ще хочу показати, я тут переписую з розборкою. І мені запакували посилочку оцих всіх речей, яких мені не вистачає. Я відзнімав відео, це на коробку, натяжитель, генератора в мене просто немає. 3700, будь ласка, генератор, трубочки, радіатор. Ой, ця пластикова кришка в мене є, оцієї немає. Вентилятори, кондиціонер в мене не вистачає, радіатор кондиціонера, мене багато чого не вистачає. Мені зібрали зараз посилку, будуть відправляти, це я зробив предоплату. 9700 наложка, 10700 я замовив ось таку пачку запчастин. Уже до нас їде. $200 мозги, 250 прошивка, ще там поки вони прошивають. 10700 це тільки те, що не хватає під капотом. І то це ще не все. 10700 це без компресора кондиціонера. Компресор кондиціонера ще стоїть 200 баксів. Поки почекає, побачимо, можливо, Дозамовимо. Такі довгі ці проекти понабирався. Не знаю, давайте щось шукаємо, щось далі. Роботи мене поки хватає, сьогодні їхати треба знімати Пежо. Еванду там переоформляємо, пишеться договір. І роботи дофіга, і все стоїть на місці. Поки якось так, включимося по якомусь реальному результату, купляємо для перепродажі, або коли будемо ремонтувати, ставити щось зі старого. Приїхав в гараж вам показати. Оце все дуже довгі два проекти. Ця BMW і це Polo. BMW вже в ґрунтовці, но без дверей. Да, без дверей. Двері я вам зараз покажу. Двері сняли і з потером зараз рихтують. Відрихтували. Ну просто ідеально. У цьому моєму старому гаражу зараз малярка. Маляра його знімають і працюють. А я вже не працюю. Отак виглядають двері. Та ти що? Просто по мінімуму буде шпакльовочки. Все, якось так. Ждем BMW, ждем Volkswagen Polo і шукаємо щось нове.
Just a joke, just a joke. She makes my spine so cold. Swimming in the river takes too much. We try to let go of us, but the truth is
Вигнав беху на вулиць. Зараз трішки її позаймаємося. Поки до нас приїхали гості, які купили у мене Мерседеса, катаються, довольні. Це же він же, цей же перекуп, оставляв задаток за калину. Зараз будемо дивитися.
Что?
Це камера.
Камера?
Да. Отака у нас зараз BMW після малярки. Вигнав сюди, щоб помить. Тут резину засрали, але нічого страшного, бо ми її будемо міняти. Так ви, ну, вже залапали капота. Зараз ми її будемо мити, двері досі на малярці. Хлопці дадуть, сказали, коли заплачу. Якось так. Зараз помиємо і поробимо підсйомчики. А каліну береш? Може, ти ще подумаєш? Може, лучше лишити задаток і уїхати з чистою душою?
400.
<laughs>
Купили, наверное, ее.
Братан, як тобі калина?
Калина на $400, я же говорю.
Ні. На $400 це для мене, для тебе вже 600. <laughs> Да. Завелася з полтичка.
Я.
Будеш шпаклювати, красить і буде продавати далі.
Да?
Так, давай бабки.
За такую машину, наверное, ты мне должен. <laughs>
За вивоз мусора?
Ля, точно.
Хай стой. Та приклей назад, ти шо?
Лишняя запчасть.
Приклей! Отако. О. Ні. Та нормальна каліна. Два крила по підварку або під заміну, низи дверей шпаклюються, пороги цілі і, як не странно, дно. Дно теж уціліло. Все, калинка продана. Ідемо мить BMW. Зараз вам покажу беху. Скільки туди? Продана, продана. Іди шпаклюй, іди шпаклюй. Далі це вже твої проблеми. Все, а ми йдемо мить беху. Мені кажеться, погода сьогодні грає просто в мою сторону. Тепленько і дощ падає. Дощ вона виглядає, ну просто супер.
Wanna be the best, I just wanna get up. I ain't never trusted anybody else with my love. Yeah, I don't go with you, I just wanna go, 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 go. You know I'm on the road, but you're making so much cash, I can't see the flow. Yeah, 0 to 100, you know I'm about to blow. John Cena, you better hide your fucking face. You some motherfucker, I can easily replace. You some fake, you better get it safe, cause I'm finna hit the lake and I'm finna hit the in Tokyo with an all green fit, no decker. JDM cars, but you know I'm fucking retro. If you wanna I can take it to my bedroom. Pop a fucking bean and I ain't talking bento. City lights, but you know I'm in a trance. She's a guitar, so I drop my pants. Made a god, she got all of my songs.
Отаку BMW ми поки маємо. Да, без дверей ми її не можемо виставити на продажу. Ніхто її не купить без дверей. Але зняти відео в круг і позакидати знайомим. Як варіант, як варіант. Шинку зробимо, двері поставимо і покажу вам фінальний результат. А поки чекаємо, просто чекаємо. А, і да, і поки Беха стоїть в малярів, чекає на двері, тіп, який забрав каліну в моєму гаражі, вже її робить і теж робить малярку. Теж буде заробляти. Тому в нас з калини ще трішки грошей додавалося. Ми ж не будемо просто сидіти і чекати двері на BMW, а шукаємо щось новеньке. Беха стоїть під дощом, миється. У нас дощик падає, і ми в пошуках варіантів, да? Тільки що сказав, все, включимося, коли буде беха готова, або буде варіант. Цей молодий перекуп вже його пригнав. Скільки тобі треба дати грошей? Сумку не бачив мою?
700, 700 доларів і 1000 гривень. А, все, чуєш, блядь, де вже заховав, блядь.
Ти ляна.
Ну, понимаешь просто. Дай желательно, щоб було по 50.
600, 700 і 1000.
700. Я пересчитаю, можна?
Конечно.
7, 300, 400,
Можеш даже до банк поїхати перевірити і 1000.
і 1000.
І у нас є покупка Lanos за 700 і 1000.
Бля, ну, дідовський Lanos.
Ну, дідовський це таке.
Хороший, ухожений. Ну, дід, конечно, за кордон втік.
Да, вона по техпаспорту, де за кордоном один власник, старий техпаспорт, я пробив на штрафи, елементи, нічого немає.
<laughs>
Ідем, покажу Lanos. Короче, блін, ну просто знімати.
Знімати нереально. Отакий Lanos. Він весь ціленький. Весь ціленький. Просто топ. Хазяйський, хазяйський.
Да, даже є, чуєш?
Давай, ботинки, все забирай, забирай. О, та ти шо?
Чуєш, там даже фіксатор.
Слышишь, Вася, где ты взял эти черевички?
Да? Все, закриваємо, закриваємо.
Мишей нема? Подожди, бо
Отакий Lanos. Ну він по техпаспорту. Але стан шикарний. Коротше, у мене там поки в гаражі перекуп тре, треба їхати до нього йому запропонувати. Це трохи такий <laughs> мусорник. Ну, зразу видно, да, що хазяйський, хазяйський. Все тут надо. Та, бардачок повний. Я й не сумнівався. Так, тільки треба касету поміняти. О! Касетку. Це що? О! Погнали під музику. Я рахую, непогана у нас є покупка. Перше, близько, точніше у нас в гаражі Толіка перекупа, його вже можна так називати, бо все, вони вже стали перекупами в пошуках варіантів. І у нас є Lanos, якого ми зараз просто виставляємо, такий як він є, на продажу. Беху зараз зажену туди десь в сараї, і ми продовжуємо ще щось шукати. А це, грубо говоря, цей Lanos — це гроші з калини, яку тільки що приїхав там тіп купив. Аби було щось і продавалося. Ну і плюс не забуваємо, що у нас битва перекупів. Надо бистро. А в нас ця беха затягнула. Поло. Поло там взагалі історія на півроку. Тому так, вставляємо Lanos, шукаємо ще щось нове. Вперше, пам'ятаєте, який там був акумулятор, а який зараз? Толік його забрав, дав мені 1000 гривень. Тобто покупка Lanos наша стала в $700. Бо там був теж хороший акумулятор, він його забрав собі за 1000 гривень. Оцей мій акумулятор, це з цієї калини, якої той зараз перекуп натирає. На калині ми заробили майже $200, якщо не рахувати бензин. Калину я купляв за 400, забрав акумулятор, а продав за 600. 200 є, і акумулятор я забрав, поставив та старий від Поло. Ну то таке. Наш Lanos, добавив я його тільки що в свій сторіс, буквально ось тільки-тільки. Це ми анонсували чуть-чуть BMW.
БМВ.
Буде скоро у продажі, ну, вона без дверей.
Правда, зараз ви її не купите, бо нема. От просто Ланос.
Далі я опублікував Lanos, підкапотка.
Отаку ми маємо парні до мене заїхав
Це оцей Мерседес. Товариш хоче його продавати і хоче заробити на ньому косарь. Попросив виложити сторіс, виложив 8500.
мій знайомий на
Наступний сторіс.
Задаток.
Задаток. Хоч цього разу ти нормальний задаток оставив. Блін, то 100 гривень. Все, Lanos під задатком. Дзвонків було багато, Артем живе самий ближе до мене. Там зразу за ним ще, по-моєму, один виїхав, один ще приїхав, стояв збоку, поки Артем дивиться. І дзвонили з інстаграма, теж чекали відео. Коротше, Lanos розірвали. Проданий з моїм акумулятором $800 і 1000 гривень. Я хотів 850, але лише 1000 гривень йому спустив. 800 баксів і 1000 гривень з моїм акумулятором. На Lanos я заробив, якщо 700 покупка, мій акумулятор, я його оціню в 200, ой, 2000 гривень, 50, ну 100%. Тому він став мені 750, продав 800 і 1000. 3000 гривень, ось просто заробили, не виїжджає з дому. Все, Артем по нього завтра прийде, можливо, щось підзнімаю. Можливо, по BMW колись там будуть двері. Хороший був Lanos, но помним. По техпаспорту власник за кордоном і немає до нього ніяк зв'язатися. Отак і стають перекупами. <laughs> Калина вийде як нова. Не біта, не крашена. Ну, це Lanos, той, що був під задатком, Артем забрав. <laughs> Піп-піп не робить. <laughs> Все, так що Lanos проданий. Знову будуть говорити, чому продаєш перекупам, перекупам. Він саме перший. Він приїхав за 10 хвилин. Сторіс висів півчаса. Чому? Чому ви... Ну, можливо, для когось. По техпаспорту 5 гривень за кілограм, згоден. Але, ну, типа, він же ж їздить. Ой, він ще натирає калину. Закругляйся давай до завтра! Заробиш, заробиш там. Геморою. <laughs> Та нормально. І ми, короче, в пошуках чогось нового.